Вітаю, з вами адвокат, військовий адвокат Валерій Макеєв. І проговоримо про дуже цікавий кейс, про що, ну, от не склалась ситуація або у військового, або військовозобов'язаного, і за певне адміністративне правопорушення його притягують до адміністративної відповідальності. І це не просто пожурили, а сказали: заплати державі 17 тисяч гривень. А таких коштів і у військового може не бути, бо знаємо дуже багато поза штатом, в яких там заробітна платня 500-700 гривень. Рівно як у особи, яка є військовозобов'язаною, може там на утриманні троє дітей і життя продовжується, а кошти 17 тисяч гривень нема можливості сплатити. Що тоді? Тоді подавайте заяву до суду про розсрочення виплати такого штрафу. Так, суд у справі 156/1559/24 від 19 грудня 2024 року сказав, що ну окей, якщо у чоловіка немає таких коштів і докази того, що він військовий в даному випадку не належним чином забезпечений, то він розсрочив виплати на 6 місяців по 2833 гривні щомісяця. Борітеся і поборете.